За сніданком про бізнес. Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків зустрівся із підприємцями. Всі вони – переможці конкурсу «Інноваційні ваучери», тож отримали кошти від міжнародних партнерів на розвиток власної справи.
В основному це креативний бізнес, збереження традицій, IT-сфера, креативна економіка. Тому вважаю, що сьогодні це одна з тих програм, які ми допомагаємо. Крім того, це різні навчання, бізнес-прогрів, це навчання діючих підприємців. Ми докладаємо зусиль, щоб бізнес розвивався, було виробництво маленьке, трошки більше, велике, але дуже важливо, щоб люди заробляли кошти і платили податки і допомагали нашим військовим.
Серед бізнесів, які активно допомагають ЗСУ, є концертна агенція Юрія Малярчука.
Наприклад, з гуртом «Столиця» ми проїздили там більше 130 концертів, ми дали Україною. Ми паралельно віддаємо частину прибутку і робимо аукціони, збираємо кошти. І дякуючи таким концертам, дякуючи гурту «Столиця», ми вже передали більше там як 2,5 мільйони гривень на потреби нашої 102-ї, на потреби Збройних сил України. І, відповідно, дуже кайфуємо від того, що ми можемо популяризувати українську пісню, українську музику і доносити її в маси в різних куточках України.
Від бантиків для доньки до власного виробництва дитячого текстилю. Такий шлях пройшла Ганна Степанова. Сьогодні її компанія виробляє широкий асортимент товарів для дітей.
Ми почали виготовляти на замовлення. Спочатку шили це вдома в квартирі, і потім вже винайшли приміщення і переїхали в приміщення в Миколаєві. Ми самі з Миколаєва, і 2 роки тому ми переїхали в Івано-Франківськ, так як поблизу нашого цеху були обстріли, і наше приміщення страждало від обстрілів, і було прийнято рішення частково вивезти. У нас там ще є одна швея, одна закрійниця працюють, а так загалом основний цех то у нас тут.
Заступник голови громади Святослав Никорович каже, місто активно підтримує саме молодіжні бізнес-ініціативи, зокрема через проєкт «Бізнес-прогрів» та програму ваучерів.
Стратегія міста зараз в тому, що бізнес має омолоджуватися і молоді люди мають на себе брати відповідальність, створювати собі і іншим робочі місця. Це частина стратегії нашого міста, і ми для цієї стратегії робимо багато проєктів.
Такі бізнес-сніданки вже стали доброю традицією для очільника громади.